І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Subway Surf. Сьогодні вже відкрилась естафета по таймеру. Вже можна проходити четвертий етап. Скоріше всього, тут ще можна буде проходити вже п'ятий етап, це ми вже перевіримо. Но сьогодні, походу, ми тільки виповнимо четвертий етап. Це вже як вийде по времени, ми вже перевіримо, як воно вийде. Так, перед цим давайте я зайду в сезонну охоту. Тут вже відкрилося до шістнадцятого уровня. Давайте заберемо три ключика. І заберемо тисячу п'ятсот монеток. Так, забрали. Сезон охоти там вже відкриті чотирнадцять часов тридцять три минут. Так, давайте я зайду в доски. Тут я вже можу прокачати двойний прыжок. У мене вже є вісімдесят ключів. Тут треба шістдесят ключів. Давайте я потрачу. Так, открыто двойной прыжок. Ну, тепер, в принципі, це вже повністю прокачана доска. Тепер можна вже з нею, так сказати, їздити. Так воно виглядає з всіх ракурсів. Так, ежедневний квест якийсь виповнений. Давайте зайдемо, подивимося. Ага, потратить ключі. Так, це я виповнив. Давайте тепер перевіримо, як вона виглядить в ігрі. Цей двойний прыжок з самим суперскоростю. Так, давайте перевіримо. Отак суперскорість і двойний прыжок. Ну, що скажу. Тепер хоч буде якась нова доска, буду вже з нею їздити. З двойним прыжком. Чесно, дуже хотів, щоб була така доска. Так, там трошки далеченько жетон, давайте його візьму і розіб'юся. І ще, що хотів я купити ще, це ще одну доску за золотом. Я, в принципі, цією доскою буду грати вже в естафеті по таймеру. Ну, зараз ще перевіримо от цю доску. Так сказати, куплю її. Surf and Spray. Особая доска. Вона стоїть п'ятдесят тисяч монеток. Ну, давайте заберемо. В неї нема ніяких суперспособностей. Открыто Surf and Spray. Отак вона виглядить з всіх ракурсів. Прикольно. Так, тут ще ви можете перевірити, от. Зараз, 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 зараз. От там, де вибирати доски, там от крутиться та доска, яка от зараз я от ще не окупив. От можете побачити сам розкрас. Ну, що я скажу? В принципі, прикольна доска. Жаль, жалко, що немає от, е, суперспособностей ніяких. Це трошки обідно. Але сама доска для колекції буде прикольна.
Вот так вона виглядить. В принципі, прикольно. Ніби вона, от сама форма доски, як стандартної, от самої якої, ну, як сказати би. Ну, то, яка дається вже стандартно, тільки якщо скачали ігру. От, от це от, там, де пише безплатна доска. У той самий роз, ну, розкрас, звісно, не, сама форма. Ну, що скажу, доска более-менее прикольно. Конечно, способності нема, то, то я її даже пользуватись не буду. Тільки для колекції буде вже. Так, тепер давайте будемо проходити естафету по таймеру. Постараємося пройти сьогодні четвертий етап. Не знаю, що там на п'ятий етап буде вже, скільки там де пройти. Треба тут пройти аж шість мільйонів. Я тут пройшов три мільйона чотириста тисяч. Це теж, я б сказав, нормально. Давайте буду грати з Ютані. І, в принципі, погнали. Так, используем усилители і фори. Так буде нам легше даже. Постараємося не розбиватися, щоб не дивитися ті реклами. Бо зараз, якщо вже дивитися реклами, це дуже багато времени буде. Хоч, хоч постаратися десь хоч до максимуму до тридцяти минут встигнути це все виповнити. Цей четвертий етап. Я там вже не говорю про п'ятий етап, як там вже вийде, коротше. Хотілося, звісно, вже би виповнити там п'ятий етап, щоб вже пройти повністю саму естафету по таймеру, получити Бруно, але ну вже як вийде. Я там ще не знаю, чи відкрився той п'ятий етап. Цього також я не знаю. Так, скоріше я забрав ту доску. Ага, да, я вдягнув її. Блін, потратив щось. Зря потратив доску. Блін. Знов так само вийшло, як тоді. Ладно вже. Нічого страшного.
Але все рівно будемо дивитися реклами, тому що нам треба буде ще дивитися для того, щоб отримати ще тридцять секунд. Так що це все одно ніяк не вийде. Без, без того самого. Без реклами. Але я маю в виду, щоб не розбитися, отак. О. Ранець, дуже добре. Щось трошки глюче, ну це вже таке. Що зробиш? О, там внизу жетон. Як ви бачите, в мене сто шістдесят сім жетонів цих сезонної охоти. От тому що зараз щось ще не відкривається так сильно, аж той сезонна, сезонна охота. Сьогодні тільки один, я б сказав, етап відкрився там. Це дуже мало. Воу-воу-воу. Блін, ну через те, що от глюче, я ж не забрав жетон той. Дуже обідно. Так от, що я там розказував? А, насчет сезонної охоти. Так от, е- не відкрилося, в принципі, дуже сильно аж етапи. Там три хоч етапи би відкрилося, а це відкрилося сьогодні і вчора по одному етапові. Це дуже мало, чесно, я б сказав. Блін. А...
Обирай натуральний.
Добре, що хоч п'ятисекундна реклама. Так що це трошки погано, чесно, що в сезоні охоті не дуже так скоро відкривається. Хоча там ще є время, в принципі, щоб їм відкритися. Я вже не пам'ятаю, скільки там днів. Може там чотирнадцять днів ще. Скоріше всього. Да, скоріше всього там чотирнадцять днів чи тринадцять, я щось там вже не пропоминаю. Ну я ніби останній раз дивився, то ніби було чотирнадцять днів, щось таке.
От бачите? От дивіться, ще чуть-чуть я би міг розбитися. І як не дивитися рекламу? Вони ніби мене підставляють, в принципі, що дивись реклами, дивись реклами, там хоч з п'ять реклам нам подивися. А я не хочу. Бо це дуже багато времени тягне. Та я й думаю, що вам не було так цікаво дивитися ті реклами. В принципі, вам цікавіше би було, щоб я от приходив. О, дев'ятнадцять секунд. Це вже дуже мало. Ну, відео вже нормально длиться, там десять минут. Так, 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 таймер, дуже добре. Хоч ще чуть-чуть продлимо. Так, скоріше всього, це все. Я програв. Время вийшло. Ну, прийдеться дивитися нам рекламу. Добре, що хоч п'ятисекундна. Так, виключаємо. тридцять секунд є, це дуже добре. За, за це время можна щось встигнути ще виповнити. Хоч це от за сімдесят тисяч. Ну, якщо по времени буде хоч п'ятнадцять минут або вісімнадцять минут, і що ми ще вже, вже встигнемо пройти цей четвертий етап, то може я і пройду ще і п'ятий етап. Ну це треба дивитися, скільки там треба пробігти. Це теж от цікаво мені. Якщо трошки багатенько, то не знаю, чи встигну. Ого, ще мільйон і чотириста дев'яносто тисяч. Це, скоріше всього, це вже останнє. Я четвертий етап пройду. Да, це багато, це багато. Хоча за другий раз можна вже пройти. Щось там на низу було, я щось не побачив. О, таймер, дуже добре. Так, п'ять секунд. Ні, я не встиг. Все. Все, время вийшло. Ну, хоч так, в принципі, вийшло нам.
Що там? Да, це ще було останнє. Я вже заберу ці всі награди тоді, коли пройду повністю це все. Так що давайте далі почнемо грати з персонажем Бруно. Чесно, хочеться вже отримати самого цього персонажа. Але ще треба чуть почекати. Так, треба було взяти було магніт. Але нічого страшного, вже як є, так є. О, таймер. О, дуже добре зробив. Таймер, блін. Деколи та скорість дуже мішає, я б сказав вам. От в таких случаях, як от Шино у мене було. Деколи підно... піднадоїдає та скорість. А от двойний прыжок це, це нормальна штука, я б сказав. Але лучше суперскорість. Ой, не суперскорість, не то сказав. А лучше супер прыжок. Оце саме лучше. Бо бувають такі случаї, тобі треба наверх піднестися, а в тебе двойний прыжок, і ти можеш так просрати свою доску, я б сказав так. Так що деколи це трошки погано. А от суперпрыжок це дуже хороша штука. Лучше за двойний прыжок. Так. Ще нам треба мільйон пробігти. Ні, доска вже прикольна. Мені дуже вона понравилась. Блін, я щось забувся, знаєте? Я щось по привичці, от та доска, яка була в мене вдягнута, вона мала низький профіль, типа на низу може їздити. А в цій досці я щось протупив. Я забувся, що в неї такого немає. Такої способності. Давайте знову цю візьму доску.
Прикольно виглядить, дуже прикольно. Ну там таймер, ладно вже. Фігня. Так, що нам випаде? О, двойной прыжок. Прикольно. Так, лучше доску использую, бо хто його зна. О, знов двойной прыжок. Прикольно. Я б, я скажу. Я скажу, що ми вже половину пройшли. І приходиться нам дивитися вже другу рекламу. Як не хотілося би. Ну, третю, я б сказав, рекламу, бо та реклама одна була, це я дивився, що було тридцять шість секунд. О, знов доска. Я надіюсь, цього разу я точно пройду за цей раз. Не треба буде там дивитися вже реклами, щоб зіграти там з Ютані ще раз і, або з Бруно. Не хотілося б. Ого, це що нам треба шістсот чотирнадцять тисяч треба пробігти. Ну ладно, дивимося рекламу. Ого, ще й двадцять п'ять секундну. Ну ладно, що зробиш, треба подивитися.
Так, виключаємо. Ні, не, не треба нам ніякі там Play Market. Ніякі там нам не треба скачувати. Ми погнали далі. Так можна назбирати тих жетонів сезонної охоти двісті аж. А можна і більше зробити. Алло, а де таймер? Я не поняв. Алло? <laughs> Ні одного разу не випав таймер. Скоріше всього, там впереді він. Мене просто ігра підставила. Ну, спасибо, ігра. <laughs> Капець. Як так можна? Так негарно. Ну ладно, коротше. Давайте я зайду в місію. Тут якусь місію виповнив. Ага. Ну ладно, це таке. Погнали далі, нам треба виходити дивитися реклами. Ще й тридцять секунд. Ну, відео вже длиться двадцять минут. Я вже думаю, точно ми проходити п'ятий етап не будемо, це вже трохи забагато. Але це ми ще перевіримо, я от ще раз повторюся, може там ще е, п'ятий етап не відкритий. Таке ще може бути. Так, виключаємо. І погнали далі грати. Так сказати, проходити четвертий етап. Так, п'ятдесят п'ять секунд, це дуже добре. Це можна встигнути за це время.
Беремо доску. Так, якось мені цікавіше з нею. Ну, вже ні. <laughs> Беремо знову доску. Ще двісті сорок тисяч треба пробігти. Недавно тільки мільйон було. У-у-у-у-у-у-у-у, ще чуть-чуть. Хух. Ще б чуть-чуть і програв би. Все, зараз взяв. Ладно, там вже не треба тої доски. О, дуже добре, що двойний прыжок в мене випав. Деколи пригодиться. Да, за, да, коротше, ми пройдемо зараз за цей раз вже естафету по таймеру, цей четвертий етап. І заберемо награди. О, та блін. Та ні, ви що? Ой, прийдеться ще раз дивитися рекламу. Як би не хотілося. Мені там чуть-чуть ще лишилось, я вже думав, все, реклами не буду дивитися, все, я вже виграв. Ні, ще треба подивитися одну рекламу. Та й от. Так, виключаю.
сорок тисяч лишилося. Не так аж багато. Все. Прийшов четвертий етап. Все, зараз розб'юся. Розбиваюся. І заберемо награди за четвертий етап. Відео вже длиться двадцять п'ять минут, це вже точно ми п'ятий етап проходити не будемо, навіть якщо він буде відкритий. Так, забираємо награди. Зараз монет собі дуже треба, щоб отримати суперранер Ютані. Ого! Ну, коротше, ми маємо вже тридцять тисяч монет собіття. Отлично. Етап п'ятий доступен через три дня чотирнадцять часов. Ого, це дуже так багато ще й. Ну ладно, вже через три дня чотирнадцять часов будемо проходити вже останній етап, п'ятий. А так, в принципі, це все. Ну, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.